Герої! Сам чого не йдеш?
Із сокирою на поліцейського на Прикарпатті спільний рейд правоохоронців і співробітників ТЦК закінчився вкрай неочікувано. Офіцер Запорізького ТЦК порізав колеса мотоциклів, що належать підліткам. У Харкові прямо на вокзалі гучний скандал. Напад. Прийшов по відстрочку, а опинився у війську. На військкомів чекає перевірка. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. У селі Завадка, що на Прикарпатті, чоловік, побачивши працівників ТЦК та поліцію, взявся за сокиру. У мережу потрапило відео.
О! Що, бандити є чи що?
Із відео можна зрозуміти, що чоловік на велосипеді, якого і зупинили поліцейські спільно із працівниками ТЦК, скаржився на те, що його ледь не збило патрульне авто.
А як машина стоїть? Що ти за мною біг, що ти дергав цей?
Давай, знімай, Мар'ян.
Чому? Чому ти, Петя, чому ти на мене наїжджав, а?
А де посеред дороги треба було?
Петя! Ти навіщо зірку зірвав? А що ти робиш? Та нема статті! Нема статті!
Зрештою, посадовці взялися затримувати чоловіка та силою тягнути його до авто. У цей час односельчанин став на захист знайомого та почав погрожувати поліцейським розправою, якщо не перестануть чинити свавілля.
Хлопці, стоп, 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 стоп! Що, куди відійди? Куди відійди? Хлопці, що за херня? Так, дивіться, запитайте цього лиця, оцього. Дивіться, що ви робите, га? Коротше, я бухою зараз заху... Коротше, хлопці, я когось з собою одного забираю, серйозно. Я когось одного з собою забираю, або ви його пускаєте, або... Я сказав! Я сказав, пускай його! Не ваш...
Зрештою, чоловік почав кликати на допомогу прямо посеред вулиці.
Люди, виходьте, люди, виходьте, хто є, всі виходьте сюди!
Що я маю?
Всі, хто є, виходьте сюди, подивіться, що наша поліція робить.
Стріляй! Стріляй! Стріляйте! Запроданці українського
Люди, дивіться.
Насамкінець односельчанин почав звинувачувати поліцейських у тому, що ті вдаються до бусифікації, а самі ховаються у тилу.
Герої! Герої! Сам чого не йдеш? Тіло! Чого не йдеш? Може, ти там був? А ну скажи, би всі знали. Скажи!
Відео обривається на моменті, коли один із патрульних затуляє камеру. Після того, як інцидент набув розголосу, у поліції розповіли свою версію подій.
Під час перевірки документів у 56-річного мешканця села Завадка, який виявився раніше судимим за наркозлочини та порушником військового обліку, до місця події підійшов його односелець. Чоловік мав при собі сокиру та почав погрожувати одному з правоохоронців фізичною розправою.
За словами правоохоронців, вони вчасно вилучили сокиру у чоловіка, тож ніхто не постраждав. Кривднику інкримінують погрозу або насильство щодо працівника правоохоронного органу.
Наразі вирішується питання про оголошення зловмиснику підозри, триває слідство.
Офіцер Запорізького ТЦК Владислав Жук порізав колеса мотоциклів у підлітків. Це сталося на прохання його матері, старости села Преображенка. Про це повідомляє 11 канал.
Владислав Жук протыкает колеса! Что вы делаете? Влад Жук протыкает колеса! Смотрим все! Жирный ТЦКшник!
За даними видання, жінка звернулася до місцевого керівництва за допомогою через постійний шум мотоциклів, якими користувались підлітки віком 16-17 років. Втім, зрештою попросила захисту у сина. Він уже після розголосу інциденту прокоментував те, що сталося, і запевнив, що дітей лякати не хотів.
Я нікому не погрожував і не збирався погрожувати. Під'їхав до них, кажу, що хлопці, підійдіть до мене, поспілкуємося. Дівчата їхні чи просто їхні друзі там мене обзивали, матюкали. Да, я порізав колеса, бо на той період вважав, що це так було треба, щоб вони не скрились з місця пригоди.
Ви б так другий раз не зробили, я так розумію.
Ну,
Не різали б шини.
звичайно, не зробив би. Ну, вірте, не зробив би. Я відшкодую там, готовий відшкодувати їм там шини, але хай трошки хлопці наберуться здорового глузду.
У ТЦК, де і працює військовий, станом на цю мить поведінку свого співробітника ніяк не коментували. Ще один гучний скандал розгорівся у Харкові. На вокзалі чоловік нібито напав на працівників ТЦК. Усе це сталося під час супроводження військовослужбовця до військової частини. Громадянин, що проходив повз, вирішив втрутитися.
Під час висадки зі службового автомобіля чоловік почав чинити опір, що привернуло увагу громадян. У ході конфлікту 44-річний перехожий наніс тілесні ушкодження одному з працівників РТЦК та СП.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження, чоловіку може загрожувати до 5 років позбавлення волі.
Водночас у Харківському обласному ТЦК та СП наголошують, що з боку їхніх працівників ніяких порушень не було.
Інцидент стався виключно через необґрунтовані та необачні дії громадян, які поставили під загрозу життя та здоров'я військовослужбовців РТЦК та СП.
Прийшов по відстрочку, а поїхав до частини. На Тернопільщині гучний скандал довкола мобілізації. Про інцидент повідомили близькі чоловіка. Видання «Погляд» оприлюднило деталі.
Чоловік прибув до ТЦК із повним пакетом документів, що підтверджують право на відстрочку. Однак телефоном йому повідомили, що нібито бракує якогось документа, і запропонували приїхати повторно. Після прибуття він більше не зміг залишити приміщення. Його не випустили навіть для того, аби донести відсутній документ. Наступного ранку чоловік вже опинився у навчальному центрі.
За даними ЗМІ, що посилається на свідчення інших військовозобов'язаних, процес оформлення відстрочки у стінах ТЦК свідомо зривається.
Працівниці, що приймають заяви, свідомо не допомагають правильно заповнювати заяви на відстрочку. Навіть якщо громадянин подає повний пакет документів через помилково зазначений пункт у статті, у заяві йому можуть відмовити.
На ситуацію вже відреагував Тернопільський ОТЦК та СП. В офіційному коментарі зазначено, що буде проведена внутрішня перевірка.
У разі підтвердження порушень буде вжито відповідних дисциплінарних заходів, за необхідності скеровано матеріали до правоохоронних органів.
Тема мобілізації – одна із найчутливіших у суспільстві. Вона породжує страхи, тривогу і напругу. Це добре розуміє ворог і використовує наповну. Запускає інформаційні вкиди, у яких працівників ТЦК виставляють як безжальних переслідувачів. Але правда складніша. Порушення з боку ТЦК і справді є. Держава ж про мобілізацію говорить скупо або взагалі мовчить. А там, де немає зрозумілої комунікації, зростає недовіра. Про це в матеріалі далі.
На середину 25-го тему мобілізації готові коментувати лише поодинокі посадовці і політики. Питання складне і непопулярне, а проблему поповнення підрозділів новими військовими повністю перекинули на територіальні центри комплектування, підпорядковані сухопутним військам і, відповідно, Генштабу. Виходить, що військове командування має і фронт тримати, і новобранців набирати. Місцева влада не надто допомагає, поліція теж. І виходить те, що виходить.
Суспільство у нас, коли військовослужбовець в окопі на фронті, сприймає їх як сонечки. Коли він уже стикається в процесі мобілізаційних з даним військовослужбовцем, ми неоднократно чуємо і образи, і погрози.
Чимало військовозобов'язаних вперто не оновлює даних та ще й чинить супротив ТЦК, тому й трапляються прикрі інциденти.
Поодинокі випадки зловживання військовослужбовцями ТЦК, деякі, скажімо так, відбуваються у нас порушення. Хочу сказати, що на кожне таке порушення ефективна є реакція з боку військового керівництва нашого.
Так і навпаки якісь провокації з боку громадян, що викликає відповідні конфлікти, провокації і створює сутички.
І от тут найцікавіше. Такі випадки від загальної кількості мобілізованих менше 5%, але в інформаційному просторі все виглядає навпаки.
Грузять людину, дивіться на них. Що ви робите? Куди ви його тащите?
У такій ситуації ТЦК в уявленні багатьох українців мало не ворог. Соцмережі, а особливо TikTok, нині просто завалені контентом про начебто масові порушення з боку ТЦК із зухвалими і нахабними псевдознавцями законів.
Причина. Я говорю, причина остановки транспортного средства.
Зазвичай вони не показують власних документів, а натомість цитують статті Конституції, законів і принижують військовослужбовців.
Вы військовий? Документы покажите. Військова форма продается. Військовые документы продаются в любом магазине.
Окрема категорія – так звані військові юристи, які насправді спеціалізуються на іншому.
Це відео присвячено питанням, що робити при затриманні ТЦК.
Вистачає і чимало начебто простих українців з різних областей.
ТЦК есть никто, звать их никак. Это орган, который в принципе не существует.
Насправді, за такою активністю українців у соцмережах величезні зусилля росіян.
Об'єктивно, за тиждень, те, що ми підраховували, росіяни лише в TikTok таргетують на українську аудиторію від 4 до 7 тисяч контенту саме на зрив мобілізації. Це пріоритет номер один.
Очевидно, що такій масі російських наративів протидіяти нереально. Однак приклади переконливого українського контенту теж є. У ролику Львівського обласного ТЦК доступно пояснили усім, що буде, коли росіяни прийдуть у твій дім.
У мене третя група.
А хай спочатку депутати йдуть і їхні діти. Розумієте?
Кругом. Ну что, бойцы, на Берлин?
Окрім такого жорсткого, але правдивого відео, бо росіяни на окупованих територіях чинять саме так, є і приклади заохочувального контенту, як от відео 59-ї окремої мотопіхотної бригади.
Що ти там, братік? Трохи переживаєш? Не сси, всі трохи переживають. Готовий служити? Що, до сих пір не готовий?
На четвертий рік Великої війни переконати українців захищати державу одними відеороликами точно не вдасться, але вони мають бути в нашому інформаційному просторі постійно.
Не хочете воювати в українській армії? Добре, воюйте в російській.
Українці мають усвідомити, у нас немає іншого вибору, окрім захисту країни і максимальної допомоги силам оборони.
До тих пір, поки ми з вами не зрозуміємо, що, вибачте, сьогодні ми відканали від армії, а завтра нас поженуть зі зброєю в руках на Польщу, Чехію, Словаччину. А то, що це відбудеться, 100%. Ми вже бачимо, що це відбувається в цій війні.
Окрім інформаційної політики, вимагає змін і заохочення військовослужбовців. Питання регулярних ротацій і відновлення давно перезріло, але для цього слід мобілізовувати більше, ніж зараз – 27 тисяч новобранців на місяць.
І коли кажуть, там, чи жаль, коли затримують військовозобов'язаних на вулицях, жаль, дуже шкода. Чи справедливо це? Несправедливо. Війна, в принципі, несправедлива історія. Але більше шкода отого піхотинця, який в окопі сидить десятками днів і його нікому поміняти. Оце більш шкода.
Бійцю на псевдо Мастак 23. На фронт пішов добровольцем 2 роки тому. Воював під Бахмутом на Лиманському напрямку. Нині в роті вогневої підтримки випалює окупантів під Покровськом. Нацгвардієць наголошує, втримати лінію фронту нині вкрай складно. Ворог тисне, людей не вистачає. Тому іноді не розуміє, чому інші українці не поспішають їм на допомогу, як свого часу зробив сам.
Та я не можу так дивитися, як типа інші гинуть, а я щоб вдома відсаджувався просто, це теж. Треба допомагати своїй країні якось, Україні, захищати її. Хто як не ми.
Один зі страхів потенційних новобранців – потрапляння до нефахового командира радянського зразка. Але є й чимало успішних підрозділів, до них черга з охочих, як от К-2 чи Птахи Мадяра.
Нам треба дістати десятки, якщо не сотні таких Кирилів, Вересів і Мадярів. Їх багато, але вони зайняті війною і їм ніколи займатися медійною роботою. Але важливо, щоб люди бачили очі в очі, до кого вони йдуть.
Контракти 18-24 чи рекрутинг загальну складну ситуацію з поповненням сил оборони поки не вирішують, але своє роблять. Вони дають людям альтернативу, можливість вибрати не лише підрозділ, але й конкретну посаду, де можна бути максимально ефективним.
Не знаєш, із чого почати? Записуй. Купляєш берці. Тобі їх видадуть, але краще розтоптані мати. Прес можеш не качати. Тут броніки видають. Ласкаво просимо до чоловіків. Бажаю здоров'я.
Василь Саф'янюк, Олег Корнієнко, Володимир Коваленко, Роман Щербаков. Факти ICTV. Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 440 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!